Доброго вечора, колеги. Мене звати Стеценко Олександр, FM Київ, В'ячеслава Чорновола, 30. Сьогодні я вам розповім про ударну дрильку HD 120. Почнемо саме з неї. Вона оснащена трьохкулачковим металевим патроном, що дає змогу працювати з оснасткою від 1,5 мм до 13 мм. Також можна працювати з бетоном, з цеглою, з природнім каменем. Сверління в металі і сверління в бетоні можна виконувати оснасткою 13 мм і максимальний діаметр сверління в деревині 25 мм. Також хочу наголосити на тому, що сам корпус редуктора зроблений із сплаву алюмінію, що краще відводить нагрівання, і ви можете працювати ним до 120 хвилин, це подовжує його роботу. Зараз хочу розповісти вам про загальні переваги всіх наших ударних дрилів. Це ударний режим зверху, як ви бачите, перемикач. Також це кнопка реверсу, що дає вам змогу як закручувати, так і відкручувати якісь певні матеріали, а також працювати із сверлами-мітчиками або при заклинюванні оснастки, наприклад, сверла, ви можете його спокійно дістати. Також тут є ще статор, який залитий компаундною заливкою. Це подовжує його термін використання. Також ротор, який покритий трьома шарами термостійкого лаку, що краще для високих температур, і це подовжує роботу саме цього вузла. Також пилозахисний підшипник, з яким цей підшипник ви можете працювати в якихось пильних приміщеннях, і робота його буде значно краща. Також ручка даної дрилі, взагалі всіх ударних дрилів, крім HD 180, оснащення зроблена з алюмінієвого сплаву, і ви можете її виставити як вам зручно. Також це мережевий кабель 4 метри, що дає вам змогу працювати у приміщенні від 25 до 30 квадратних метрів. От, ще також хотів би показати вам ось цей регулятор, де ви можете більш делікатно регулювати оберти вручну. От, і також ще тут встановлений обмежувачі в Для того, якщо щітки зітруться, це буде більш безпечно для ротора і його не пошкодить. Також оснащений мережевим фільтром, що при перебоях із мережі він буде працювати доволі краще і це не буде впливати на його роботу. Дякую, колеги, за вашу увагу. Всім гарного дня та вдалих продаж. З наступаючим новим роком!